Вітання, ви зараз дивитесь прямий ефір телеканалу «Перший західний». Ми зараз в музеї меморіальної «Тюрма на Лонцького» і відбувається панахида за українцями, яких вбили в сорок першому році, а саме це було двадцять чотири тисячі в'язнів.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, всіх українців, які загинули в часі комуністичних репресій, і що проститися і всякому прогрішенню вольному і невольному. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся. Боже, духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, покой душі усопших рабів Твоїх, всіх українців, які загинули в час, в часи комуністичних репресій у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними, словом або ділом, або помислом. Як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, ти один без гріха, правда твоя правда вовіки, і слово твоє істина.
Бо Ти єси воскресення і життя і покій усопших рабів Твоїх, які ми днес споминання творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живий і мертвим володів молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від нас, якими днес споминання творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму покої, і до праведних причислить, і нас помилуй і спасе, як благий чоловіколюбець. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Шановна громада, вперше цього року ми пом'янемо усіх, хто внесений в ті розстрільні списки червня сорок першого року поіменно. Тому прошу е, підтримати цю ідею світла тихого, узявши лампадку і поклавши цей живий промінчик до пам'ятника жертвам комуністичних репресій і на ріг будинку, де є меморіальна таблиця, а потім е, піднестися до храму Святого Лазаря, де капела Дударика е, дасть концерт «Реквієм». Але цей концерт «Реквієм» буде е, охоплювати і цю нашу інтерактивну спільну молитву, коли кожен із нас з цього світла тихого прочитає перелік імен загиблих.
З вами був телеканал Перший Західний.
Не просто загиблих, а розстріляних, безборонних, беззбройних.
На цьому я ставлю крапку. Більше як вшановували пам'ять розстріляних політв'язнів буде у програмі «Очі» о двадцять першій нуль нуль.
Провина тих була дофіційно не доведена, але звинувачених, ув'язнених і катованих.
На все добре.